Всім привіт! Сьогодні в Фортнайті відбудеться фінальна подія у шостому розділі, і це буде так завершитись зараз шостий розділ. Зараз до події ще 25 хвилин, але я вирішив такий зробити вступ до відео саме ось так, в лобі. І, до речі, цю подію я взагалі вирішив записувати, а не робити вже пряму трансляцію, через те, що мені сьогодні не до прямих трансляцій, я сьогодні був зайнятий, і мені трішки не той настрій, щоб проводити трансляцію. Тому я вирішив таки записати відео. Ну і під час події вебка буде увімкнена. Десь я на її, не знаю, в якесь місце зроблю, сховаю так, ну, поміщу в якесь місце на екрані, щоб вам не заважала вона. Ну і також запис чистого івенту я взагалі викладу в себе в телеграм-каналі, тому хто хоче, то зможете зайти після цього відео і подивитись вже просто запис самої події без мікрофона мого і, ну, типу, взагалі без запису вебки і мікрофона, тому буде сама подія з самої гри. І посилання на телеграм-канал буде взагалі в описі під цим відео, тому можете зайти, подивитися, там я ще до цієї події я викладав новини по новому розділу. Якщо ви хочете собі його проспойлерити, наприклад, то можете зайти та почитати новини, які виходили протягом сьогоднішнього дня, наприклад. Ну що ж, не буду вас затримувати та бажаю вам гарного перегляду. Ну що ж, поки що ми тут 20 хвилин до події майже, можна так сказати. І ми сидимо ось тут, чекаємо на подію. Тут лежить Гомер, я бачу, прикольно зробили. Ще пончик на нього падає. З розлому. Ну, одним словом, я до події я просто вирішу все там, в деякі моменти. А, тут ще є. Прикольна печера. Угу. Одним словом, зараз трішки побігаю, я вам покажу, що тут є на локації. І потім я вже просто ставлю момент, де є сама подія. У відео. Угу. Ну, локація прикольна, мені подобається так. Велике. Тільки мені цікаво, де ми знаходимося. І чому немає другого вікна, чи ще якось, щоб ми побачили, де. А, ми біля мерії. Чомусь тут та гора якась. Ой, там нема. А, він ще перевертається. <laughs> Дубопочухом. Нормально так, прикольно. Так, ага. 02 година. Так, тут якраз цей портативний розлом, який був у Джонсі в п'ятому розділі, стоїть тут, з тим уламком, який був у Гомера, який Гомер викинув його. А розлом я бачу.
Activating the next beacon.
А. Так. Мега Тім Літер. О, це добре, це гроші йде, по ідеї з цього. Це добре, він сказав. Але те, що вона написала, я теж хотів перекласти, але все вже побачив. Так, мега лідера вони теж знайшли, цього ведмедя. Тобто вже 4 є: Супермен, Кінг-Конг, Годзіла та й цей мегалідер. Оп, все. Розпочинається. Цікаво буде.
Цікаво, куди треба дивитися. Я щось не розумію. Оу.
Ground teams assembled. Now to lock in air support.
А це вже підтримка Зоряних війн буде.
This is going to be one for the history books.
Це запишуть в історичну книжку. <laughs> Якось так. Це буде в історичній книжці. Так, як я зрозумів. Так, зараз да, вже знайшли цих, мабуть, зоряних війн. Літаки. Буде цікаво, буде, якщо чесно, бо багато що цікаво відбувається. Ну, типу, те, що зараз не дуже цікаво, але прикольно зробили, реалізували таке виведення на екрану, раніше такого не було. Було б класно, аби цей Гомер не просто лежав, а ще рухався. Ну, типу, взагалі став, посидів би, щось сказав би до цих.
We got numbers now. We might actually pull this off.
І номер. Оу, підлагало. Він щось сказав про номер, наскільки я зрозумів. О, ти знаєш, ось, я не буду зараз перекладати, про те, що там, бо я вже зараз понапридумаю своє. Так. А, стоп, а чому екрани виробились? Буде смішно, якщо ми зараз сидимо в якомусь великому роботі або ще в чомусь. Типу в скелі. Оп, трейлер. Ще пінг піднявся, я бачу. Вау. А лагати буде. Я, мабуть, зараз трішки навіть зміню налаштування графіки.
All our friends are ready to rift back to the island.
A big lizard, robot, lots of people in tights.
Не буду.
Citizens won't know what hit him. How close are we to rifting?
One more adjustment. Cross-reality travel ain't for amateurs.
Угу. Ну, нічого такого не пропустив, тільки діалог.
That should do it. Let's rip.
Spinning up the comms, and we're live to all realities.
Стоп, оце хто? А, це цей з рейнджери. Робот.
Is this on? <clears throat> Wow, is that my voice? Okay, reality.
А, ви чуєте мій голос? Окей.
If you can hear this message, we need your help.
Починаємо реалізувати. Нам потрібна ваша допомога.
Dark Presence thinks he can conquer our island. Well, not without a fight.
Темний презенс.
Prepare yourselves. We're about to go for a ride.
Perfect.
Темний принц якось так чудово.
Now to fire this thing up.
Зараз йдемо до атаку.
So long, Springfield. It's been weird.
Here we go.
Спірфілд, ага. Типу, ми йдемо. Стоп, а де це ми?
Did you finish the calibrations?
Of course.
And you accounted for dimensional variance?
О, да ну, це ми в місті якомусь.
Hold on, hold on, hold on. Just How about this?
This. Ой. А, це ми в іншу реальність перемістилися.
No.
Fall Guys.
Taking the scenic route.
Jones?
<laughs> Джонс.
This trip's interesting.
Ну давай, граємо. Блін. Опана. Погода буде співпраці з цим. О!
Back to Springfield?
<laughs>
Really?
Ми повернемося назад з спільно брата.
Hold please.
Ех, ну, ти ввели чудово. О.
Whoa! Hatsune Miku!
Авторські права, привіт. Молодці епіки.
You gotta be kidding me.
Йой! <laughs> Ми типу ці фанкапопи. Оп, в космосі літаємо. Нормально так, без повітря.
Seriously, Jones?
Серйозно, Джонсі.
Are we there yet?
<laughs> Тебе цього разу щось цього. Йой.
Jones!
Вау! А де це? Йой, а це прикольно.
We make it?
О! Це ж розділ шостий, сезон тоді був
Like the island.
And that looks like just a whole lot of trouble.
четвертий. Йо-майо. Що з картою він зробив? Йой. Тут він краще виглядає, ніж у мультику в трейлері після самої події, де що був. Ну, типу на самій події минулій. Він краще зараз виглядає.
If he wants a fight, he's got one.
Ми будемо битися якось так. Опа, Годзіла. Марвел, да ну, Mortal Kombat. Скубі. Робот цей. Йой. Черепашки ніндзя. Чи що з розділу цих взяли?
Yes!
Деку ще когось.
Now we're talking!
Йой, капець.
Time to take back our island.
Час набатати якось так. Да, ну цього разу хоч побігаємо. Це капець. <laughs> Йо-моє, Гомер. Конг на мене ще й стрільнув, йой. Робот. Я думаю, буде інший робот, а не цей, але і цей добре, що є. Ех, йой. О, Кратос, оцей, не Кратос, як це воно, чудовисько з Піка з самого сезону. Йой, і він теж є.
Everyone! Get to the choppers!
Слухай, ти всі. Опа, Конг помер. От музика класна. Да ну! <laughs> Вони управляють ними. Керують. Йой. Ну, а все-таки права, привіт. Конг встав. Ну так, це сезон демонів, це ще думаю, кей-поп є.
Опа, людина залізна. Ні, пісня качає, якщо чесно. А, в мене вебка залагала. Угу. Полетіла на низ.
We're taking heavy fire. If you can hear this, make your way to the front lines.
Угу. Ну, вебка відпала, тому буде без вебки. Там, де ви могли бачити вебку, там поставив так. Йой. Я ж тут сам, алло. Я застрягаю в тому. А патрони безкінечні, я бачу. Угу.
Get on.
Прикольно. Вау. І погано зробили. Погано, що вебка мене зависла. О, Супермен. Йой, мінус зоряні війни. О, джетпака.
Need everyone on the front line!
Оце Годзіла напав.
Press the attack!
Продовжити атакувати.
Heads up! Oh, that had to hurt.
Умер молодець. О, я біля нього.
We're barely holding on. We need to hit him hard, and we need to do it soon.
Так, живи.
Okay. I got like a crazy dangerous idea.
As if things aren't dangerous enough.
Йой, всі атакують. Ох, оцей робот відлетів.
Trust me. 3, 2,
Два.
here goes crazy.
Угу.
Ой-ой. Нуля точка зараз буде доставатись, мабуть.
The cube? That's not crazy.
Це куб?
That's insane!
Цей куб, серйозно, він тут?
Exactly!
З події? Йой. Давай, Ремін. Ой-ой. Куб дає.
All forces! Open fire! Hit him with everything you've got!
Давай, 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 давай.
It's working! Keep it up!
Це працює. Продовжуйте.
Take cover!
Просто буде.
The cube's gonna blow!
Він створює ще куби. Що? Ой-ой. Я знаю, що зараз буде.
Who's piloting that?
<laughs> Засадив. О, все. Все.
<gasps> We did it!
Але карта.
The Zero Point Shard.
А, це нульова точка, осколок в неї. А, відродил. Йой. Відродили карту.
This feels more like home.
Все позабирали. Але текстурки багані. Вокс, <laughs> блін. Дивно виглядає. Все. Окей. Отак буде до кінця цього сезону.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
А це вже про цивілізації, про нулю точку, це вже.
For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Одним словом, це просто нагадування те, що було, і те, що карта змінюватись буде. Типу розділи. Кожен новий розділ, то кожна нова карта.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Звільнити нульову точку. А, ці шматки нульової точки, вони розподілились по всьому цьому.
And the fate of the Seven is unknown.
Ніхто не знає, де 7, типу сімка. Одним словом, всі уламки нульової точки, вони розкидані по зараз взагалі по всесвіту Фортнайту, тобто по всіх режимах, які є, якось так. Беззубий.
Це вже трейлер почався новий. <laughs> Катер обламали. <laughs> О, Батлвот, все. О, давай, Джонсі. Це новий костюм цей. Літання. Це прикольно, що додали нього. Буде класно, нова механіка польотів. <laughs> А, це ви не пригадували. А це що? Йой. Йой. О-оу. Все, немає бойового автобусу. Йой. Окей, це вже, мабуть, кінець. Так. Опа, розділ 6. Це вже, мабуть, буде кожного розділу отака анімація. Вау. Оце прикольно зробили, мені подобається. Все, старт сезон буде через 7 годин, тобто зараз буде оновлення у Фортнайті. Вже зараз має від... Ну, типу, зараз через хвилин, мабуть, що 30 вимкнуть сервера. Це вже, мабуть, буде 22:00. Або через 15 хвилин може вимкнуть навіть. І буде тривати оновлення взагалі у Фортнайті, виходить так. І сезон розпочнеться, якщо по моїх розрахунках, це зараз 21:14, 7:15, 21:07, це у нас буде 28, 28 поділити, оцей відняти 20, о 4 годині ранку буде. Йой, ну, одним словом, народ, я сезон буду зустрічати вже завтра, вже сьогодні грати в цей сезон не буду. Ну, типу, коли він вже буде онлайн сервера, то я в цей момент буду спати, і сезон я зустріну вже на потоці вже завтра о 12:00. Тому я вас запрошую на цей потік, можете прийти, там написати в чат, хочете, також зможемо разом пограти. Але до початку потіку завтрашнього я ще буду грати в Fortnite, тобто я зранку запишу відео по цьому сезону, і з наступного тижня я вже буду монтувати вже саме відео, як я грав у цьому сезоні сам, типу, без самого потіку. Але потік буде вже завтра, ще раз повторюю, о 19:00. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь, буде дуже, дуже цікаво та весело. Пограємо вже цей сезон разом ще. Ну і ще напишіть в коментарях, як вам ця подія, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і просто дізнатися вашу думку щодо цієї події. Ну і оце після цього відео я через, мабуть, хвилин 5 викладу відео вже самої події на свій канал, в свій телеграм-канал вже без самого мікрофона, без вебки, і там вже можете подивитися чистий запис самої події. І дякую всім, хто підписується та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового вам дня.